Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Триває чотириста тридцять п'ята доба нашого героїчного протистояння ворогу, доба, яка наближає Україну до перемоги, а Росію до істерик, брязкання зброєю і, звісно ж, звісно, ядерного шантажа. От все наше любименькое. Ну і ви ж теж це чуєте? Чуєте, як голосно? Ні, це не собака Баскервілей, це путінський вой на болотах, бо, здається, хтось там глибоко в бункері впав на підлогу і почав совати своїми манесенькими ніжками, що у Навального є Оскар, а у цієї актрисульки Оскара нема. Тож вони вирішили розіграти сценку, знаєте, таку з дитячого утренніка. Ну, той випадок, коли хотіли зняти Голлівуд, а вийшов Боллівуд. Ну, от хотіли зобразити теракт, а вийшов пшик над Кремлем. А все через те, що кращі сценарісти Луб'янки, схоже, залишили Росію в передчутті небаченої смути, що наближається. Ну, тому постановки, що виходять з недр служби, з кожним разом все убогіше, інсценування приголомшливої атаки безпілотників на нічний Кремль зліплено на швидкоруч. Ну, хоча яка різниця? Інші все одно не повірять, а свої і так схавають. Ну і при цьому основний посил зрозумілий – мобілізація російського суспільства, адже тепер після атаки на святая святих, як то кажуть, ніхто не може жити у безпеці. І тепер лінія фронту вже точно, як то кажуть, пролягає скрізь. Ну і до слова, у США також прокоментували твердження російських офіційних осіб щодо нібито атаки безпілотників на той таки Кремль. Держсекретар США Ентоні Блінкен каже, що сприймає все, що виходить з Кремля, з дуже великою обережністю. Ну і правильно робить. Коли його запитали про позицію США щодо будь-яких можливих атак України на Росію, він відповів, що це справа України. Які рішення вона приймає, щоб себе захищати, і, відповідно, які атаки проводить. Нагадаю, що у прес-службі Кремля заявили, що українські безпілотники нібито намагалися завдати удару по кремлівській резиденції Путіна, але того не було вдома. От таким от чином. Ну і до слова, журналісти з'ясували, що ж знаходиться в будівлі Кремля, яка була атакована тими самими дронами. Там розташований Сенатський палац. Чиновники називають його першим корпусом, і у ньому знаходиться кабінет, а також кремлівська квартира Путіна, робоче приміщення керівника адміністрації президента і його заступників, відповідно, а також зали засідань. Саме в цій будівлі диктатор приймав свого часу Сі Цзіньпіна. Крім того, саме під куполом Сенаторського палацу двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого року відбулося позачергове засідання Радбезу Р Ф, після якого Путін визнав незалежність того, чого не існує, самопроголошених так званих Ел Ен Ер і Де Ен Ер. Совпадіння? Чи все ж таки продумана тактика?
Ну і до слова, посольство США також попередило про підвищену загрозу ракетного обстрілу України, включно з Києвом та областю. Кажуть, у світлі нещодавнього зростання кількості ударів по Україні та підбурливої риторики з боку Москви, Держдепартамент попереджає громадян США про триваючу підвищену загрозу ракетних атак, у тому числі у Києві та Київській області. Посольство Штатів закликало своїх громадян стежити за сигналами повітряної тривоги, належним чином ховатися, а також дотримуватися вказівок місцевої влади. Що стосується українців, порада актуальна, як завжди, але я би ще попросила берегти нерви і довіряти офіційним джерелам інформації. Звісно, росіяни дуже хочуть, їм дуже болить те приниження з Кремлем, і вони роблять те, що вміють найкраще, ніж воювати, це просто здійснювати психологічний тиск, вивести нас з рівноваги, посіяти паніку, похитнути довіру до наших захисників. І саме з такою метою повідомлень про ймовірні ядерні удари, а також накази підготувати стратегічну авіацію останнім часом стало більше. Тому давайте довіряти офіційним повідомленням від Сил оборони України. Нас обов'язково попередять про будь-які загрози. І якщо там пропагандисти на все горло кричать, що це був терористичний акт, то я хочу їм нагадати, що таке терористичний акт. четвертого, п'ятого і шостого травня на Херсонщині оголосили днями жалоби за загиблими через вчорашні обстріли окупантів. Нагадаю, що внаслідок обстрілів Херсона загинули двадцять три особи, сорок шість отримали поранення. І, як повідомив голова Херсонської О В А, серед постраждалих двоє дітей. Минулої доби росіянці обстріляли місто шістнадцять разів. У місто прилетіли вісімдесят два снаряди і були з територій тимчасово окупованих, деокупованих територій евакуйовані вісімдесят чотири особи. Ось це терористичний акт, якщо хтось там на болотах забуває про це. Ну, тим часом Зеленський в Гаазі, але є нюанс, як то кажуть. четвертого травня президент України Володимир Зеленський виступав в Гаазі. З Фінляндії він вирушив до Нідерландів. І раніше у Міністерстві закордонних справ України зазначили, що глава держави виступить в Гаазі з промовою. Це ще не свідчення, але тим не менше це промова. Немає миру без справедливості для України. третього травня Зеленський здійснив неоголошений візит до Фінляндії для переговорів з лідерами п'яти північних країн. Український президент зустрівся, зокрема, з президентом Фінляндії, також з прем'єрами Швеції, Норвегії, Данії та Ісландії. Ну і раптовий візит до Нідерландів став першим після вступу на посаду президента. Зеленський здійснив дуже мало поїздок за кордон після того, як Росія повномасштабно вдерлася в Україну в лютому двадцять другого року. Тому на такі візити найчастіше і звертають увагу.
Ну, ще кілька слів про Гаагу. Міністр оборони Резніков каже, що Україні не треба нападати на Путіна, бо за ним прийде Гаага. В Р Ф заявили, що Україна спланувала атаку безпілотниками на Кремль, зазначивши, що це був замах на президента Р Ф, а значить на всю Москву. Ну і міністр оборони України каже, слухайте, Києву не потрібно нападати на російського лідера, адже його долю вирішуватиме міжнародний кримінальний суд. І саме такої долі ми йому бажаємо, саме такого майбутнього. І Резніков зауважив, що Україні не потрібно нападати на російських воєнних злочинців у їхніх резиденціях, особливо коли їх там немає. Ну і міністр також додав, що неминучою резиденцією для російських воєнних злочинців є центр ув'язнення на околиці Гааги у Нідерландах, де засідає, власне, міжнародний кримінальний суд. На цьому вже традиційно дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні Сили України і наближає нашу перемогу. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Побачимось і почуємось. Па-па!